вісімнадцяте листопада буде переважно холодним. Денні морози очікуються на заході, півночі України, а також на Полтавщині та Харківщині. Найнижчі показники прогнозуються в Чернігівській та Сумській областях. Там від чотирьох до нуля градусів морозу. У Полтавській області хмарно. Ймовірний сніг в нічний час. Максимальна температура повітря плюс два градуси, мінімальна мінус два. У Кременчуці вісімнадцятого листопада похмарить із стабільною прохолодою. Уночі можливий дрібний сніг. Вдень повітря прогріється до плюс одного. Температура повітря вночі близько двох градусів морозу. За прогнозами синоптиків, у Горішніх Плавнях впродовж дня мінлива хмарність. Вночі та вранці очікується дрібний сніг. Найнижча температура – мінус один. Вдень підвищиться до плюс двох градусів. Найтепліше вісімнадцяте листопада в історії погодних спостережень нашої місцевості було зафіксовано дві тисячі другого року – плюс шістнадцять градусів. Мінімум тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятого – мінус шістнадцять. Дивіться прогноз погоди на телеканалі ГОК від понеділка до п'ятниці після випуску новин. Долучайтеся до наших соцмереж, будьте в курсі подій.